Я вас вітаю на каналі Сам Собі Майстер. Це продовження відео по заміні масла в муфті Haldex. Ось пройшло кілька днів. Я, оскільки замінював масло вже в темну пору доби, я не дуже звернув уваги, що фільтр від Volvo, який я замінив, не зовсім ідентичний тому, який стояв на автомобілі. Тепер я вже, коли зробив порядки, я звернув увагу, що ось ця вставка з ущільнюючими кільцями, вона товстіша і вона має дві, два сальники, дві гумки. А фільтр від Volvo має тільки одну гумку. Почав я читати, шукати інформацію. Так, багато хто міняє сам фільтр від Volvo, а ось цей вставку, цей, не знаю, як його, ну не клапан, будемо сказати, ущільнювач, ущільнюючу цю вставку, ставлять на місце стару. Оскільки в мене воно все було закисле і я не міг витягнути її, як бачимо, я її досить пошкодив. Тому варіант ставити її назад мені не підходить. Автомобіль е, вже їздить кілька днів на фільтрі вольвовському. Я вже навіть записував відео, що там все добре, все окей, е, його можна буде по посиланню глянути. Ну, але все ж таки вирішив я зробити з цим порядок. Я дозамовив дешевий фільтр. Ось з таким. Фільтр я вставити не буду, але замовив заради ось цього, цієї вставки. Так, візуально вона ідентична з цією, тільки колір інший, ну і, звичайно, не оригінальна. Зараз я планую це знову ж таки поїхати на естакаду або з ями підлізти, замінити це, долити масло, ну і подивимося, що з цього вийде, чи підійде це і чи буде якийсь ефект. Отже, я під автомобілем відкрутив знову два болти, зняв цю кришку. Далі, щоб цю пластикову втулку витягнути, довелося завести двигун на кілька секунд. І масло, як бачимо, потекло, і вона вже легко знялася. Масло витекло небагато, буквально може грам двадцять-тридцять. Знявся фільтр, і тепер видно, як виглядає ця кришка з втулкою від Volvo і як має виглядати оригінальна. Там суттєва різниця. Я радий, що я на це звернув увагу, що е, до цього повернувся. Далі все це стало на місце, досить плотно вона сіла, ця втулка, але все стало на місце, все гарно. Я виїхав автомобілем, трошки проїхався, далі відкрутив заливну пробку, і там прийшло ще трошки більше, ніж пів шприца шістдесятимілілітрового масла, долив до рівня, ну і в принципі на цьому все, закрутив пробку і на цьому е- робота закінчилася. Отже, таке відео, такі маніпуляції. Якщо це комусь стало в нагоді, поставте лайк цьому відео. Якщо, в принципі, цікавий канал, підпишіться на канал. Ну і до наступних відео. Всім па-па.